Добрий день, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу, де я була на екскурсії. Екскурсія була 14 листопада, дата зйомок. Ви бачите зараз вербену, яка ще цвіте, різні квіти, ґрунтопокривні, медоноси. І я вам скажу, де це є. О, ця капуста — це просто, просто шедевральні, дуже гарні кущики декоративної капусти. Отже, я була на екскурсії з дитиною в міській екологічній станції, на території якої проводились навчання для дітей, тобто розказували психологи про тривожність та про мінну небезпеку. Також організатори робили з дітьми руханки і пригощали смаколиками в кінці, але за той час, поки дитина моя розважалася, я познімала ці прекрасні рослини. Отже, тут вчать дітей вирощувати рослини. Тут є гуртки квітникарства, і я, як пересічний громадянин, навіть не знала, що таке є в нашому місті. На території працюють декілька десятків працівників, які є фахівцями в цій справі. Зараз бачите, як оформлені клумби. Росте лаванда, як ми бачимо. Також на території є міні-зоопарк з декоративними голубами, декоративними курами, якимись мініатюрними, ще якимись птахами, цесарками, качками, індиками і кролями і так далі. Тобто міські діти цього всього не бачать, і це для того, щоб вони розвивалися і вивчали природу і вчили заощадливо ставитися до екологічної історії в нашому житті. Тобто це є для дітей. От ми бачимо термос, який затінений сіткою, щось тут росло, але зараз мені не видно, відкривати я не буду, очевидно, вже все прибрали. Також на території наверху є теплиця, зараз я в ній, тобто є тільки дах, а боки зараз відкриті, тут якесь дерево росте, не знаю, що це за дерево. Декілька видів хризантем, які ще квітують дуже гарно, і велике різноманіття квітів, які вже повідцвітали, але ще є. Як ми бачимо, є декілька видів ремонтантної. О, пригощали нас смаколиками і чаєм в кінці. Я поспілкувалася з місцевими бабусями і дідусями, і вони розказали мені, що раніше територія була значно більша, але вже багато що позабудовували і, власне, тепличного господарства міста вже стало менше. Але дуже добре, що навчають дітей цій справі, і можна дітям вживу подивитися, як що росте, щоб вони не думали, що малина, наприклад, росте в супермаркеті.
і розвивались таким чином, і дізнавались більше про нашу планету, про нашу природу, про наших тварин. Це є фоторамка з кукурудзяного бадилля. І оці жовті листочки, вони є декоративні пластмасові. Це клумба, навколо якої пісок і різного роду камінці, галька. І там є, бачимо, по секціях є росте полуниця, ще щось. Є декілька видів м'яти. Посаджено ґрунтопокривні штуки, забула назву, і кам'яні рози. Дуже гарна ця клумба з кам'яними розами. Хто цікавиться цією темою, з темою сукулентів, вічно зелених, то беріть собі на озброєння, як оформлено це все. Алоє бачимо вже таке не першорічне. Що можу сказати, що всі рослини доглянуті, нічого не позаростало бур'янами. Це готель для комах. Тут вони можуть зимувати. Таке саме стоїть в нашому міському парку подібне. І тут вирощують рослини, які пізніше попадають на клумби і в парки нашого міста. Тобто, наприклад, лаванди, лавандини. Я їх не дуже розрізняю, але вони тут є. Другу частину бачимо дах теплиці, яка є в більшій мірі підземна. Другу частину ця рослина, це просто вона так пахне, що я пішла в епіцентр і купила собі насіння і буду її пізніше висівати. Другу частину, вже похід мій по теплицях, я зніму окремо, а поки що знімаю по території, тому що я мала час і мені дуже сподобалось все, що я побачила, і хочу поділитися з вами цією красою. Це вічно-зелений кущ декоративний, ягоди не їстівні, але він дуже гарний. В певній мірі мені здалося, що я попала в ботанічний сад, лишень все розтягнуто по території і, якщо чесно кажучи, деяких рослин я раніше ніде не зустрічала. Отже, дякую за увагу, не пропустіть другу частину. До побачення!